Всім привіт! І це відео Back to School. Збираємося зі мною до школи. Я не знаю, чи я хочу в школу. Ну, не хочу, але хочу. Ну, коротше. Але вона скоро, і від неї нікуди не втекти. Так що ви збираєтесь зі мною. Ну а зараз ми їдемо за покупками до школи. А зараз ми з вами йдемо в магазин за англійськими підручниками. Так, далі ми їдемо в магазин. Я йду за контурними картами та атласами. Потім вже йду до машини. І ми їдемо в Аврору. Тут дуже багато канцелярії різної. Зараз буду собі щось вибирати. Я поклала сюди купу канцелярії і купляю зошити. Це те, що я купила. Зараз. Так, я вже готова далі. І перше, з чого я почну, я з Аліекспресу замовила ось такий от дуже класний пенал. Я його хотіла. Щоб ви розуміли, як виглядає мій пенал з минулого року. Якось так. Він дуже охайний, і я його так обережно вела. Тому мені треба нову жертву. Так от, що я купила. Ой боже. Так. Я купила трошки ручок. Ну, так, трошки. Зараз буду вибирати, що піде до мене в пенал, бо їх тут дуже багато. Ось такі от фломіки. Вони гарні. Ладно. Клей ось такий. Ще клей. І ще клей. Ще ось такі от кольорові ручки. Точилка, лінійка, скотч, не знаю на що. Циркуль і прості олівці. Я знайшла ще один циркуль. Ну ладно, пусть буде. Ось такий коректор та ось такі два набори. Тут два коректора, ножик канцелярський, а тут лінійка, транспортир. Щас покажу навіть. Щось типу таке. А тепер з цієї усієї кучі мені треба буде вибрати, що я покладу в цей пенал. Бо тут є там дві лінійки, два циркуля, три клея, блін. Ну, коротше, зараз буду вибирати. Так, у мене є дві лінійки. Я кладу сюди дві лінійки, тому що тому. Треугольнички такі, я їх теж кладу сюди. Він один, тому точно його сюди кладу. У мене також два скотчі. Я покладу то, що більше трошки. Так, три клея. Напевно, тільки цей покладу, бо він найменший.
Ну, тут логічно, мені здається. Все, оці от три. Так, а от кольорові ручки. У мене тут, наприклад, є три оранжеві чомусь, дві червоні. Ну, я вибираю цю. Так. А просто синіх ручок у мене їх шість. Всі шість кладу сюди. Ой, у мене вже місце в пеналі закінчується. Окей. Циркуль. Їх два. Ну, покладу два, ладно. Три простих олівця, теж три покладу. <laughs> Пусть буде. Ой. Да. Точилка, її треба відкрити. Я вже її зламала. А, ні, нормально. Так. Беремо одну жовту, чи це оранжеву, коротше, не знаю. Одну за таку зелену. Лінер. Обожнюю ці лінери просто. Жовту теж хай буде. Ну і пікмі ручка. Ладно, рожева і фіолетова. У мене вже пенал, блін. Не знаю, як я його закрию. Так, що ще тут? А, ще отакі от коректори. Звісно, я покладу два, на що мені один таскати, да? А, до речі, я в школу ходжу з ножиком. Ну, ножик не такий ножик, а прям ножик швейцарський такий, знаєте. Я думала, що всі ходять. Ні? Ви не ходите? Ладно. Ура! Нарешті я його відкрила. Окей, я беру два. О, яка мілашка. Не знаю, чи цей пенал у мене зараз закриється, але... А, я забула, що цей коректор. Звісно, мені ж не вистачає ще третього коректора сюди. <laughs> Хе-хе-хе, воно не закривається. Окей, я його витащу. Ні, воно не закривається. Ні, мені не підходить. Окей, зараз щось вирішимо. Окей, в принципі, оці от фалоники мені не дуже надо. Ну да, окей, я лишу тільки один жовтий, бо він саме такий світлий. Пікмі. О, ну це вже, що, ну, окей, краще не сильно стало. Зараз якось обережно складу. Я дуже вмію обережно складати. Ну, в принципі, нормально виглядає, так що я думаю, що нормально. Ага. Угу. Щоб ви розуміли, що тут відбувається. Дуже все гарно, прям, ну. Aesthetic. До речі, я знайшла карти в пеналі. <laughs> Ні, ну карти вже не влізуть, ладно. Так, ще я купила зошити. Багато зошитів, які треба підписувати на кожен предмет. Ой, ну поїхали. Я все підписала. Тут у нас алгебра, геометрія, географія, біологія, історія України, фізика, всесвітня історія, хімія, англійської мови, зарубіжної літератури, укрмова і українська література. Напевно, я щось забула, але потім, якщо що, цей, нічого. Я ще купила контурні карти історії України, атлас історії України, контурні карти географія. Блін. Я забула атлас з географії. Ну ладно. Я, до речі, переходжу в 8 клас. Так, ладно. Ще ось два підручника з англійської. Фокус 2. Фокус 2. Так, а що по рюкзаку? Я буду оцим рюкзаком. Я з ним вже з 5 або 6 класу. Він мені подобається. Окей, я замовляла рюкзак в Кеті Сохо десь в тому або позаминулому році. Але ось такий рюкзак від Кеті Сохо. Ось такий от. І він порвався, коротше. Зараз покажу де. Порвався ось тут, отут по шву, тут там, де лямки, і ось тут почав розходитись. Так, ладно. Підводимо підсумки того, що я купила та зібрала. Я зібрала пенал. Я підготувала зошити в школу та підписала їх. Купила контурні карти та атлас і підручники для англійської. Також я підготувала просто канцелярію, яка буде лежати у мене на робочому столі. Тепер я буду чекати, поки нам скинуть розклад уроків. І перепишу собі на такий папірчик і повішу біля робочого столу. Крутий лайфхак, якщо ви не знаєте, наприклад, що завтра збирати рюкзак. Ну, ви зрозуміли. Так, ну що, все. Чекаємо школу. <laughs> Всім па-па. Також збиратись вже у школу, бо дуже ж скоро.